Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart. Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.
Хей, це проект Teen Charts Ukrainian Music Juniors, а це означає, що просто зараз ви почуєте наші топ-7 найкрутіших пісень виконавців з мистецької школи Ilkiv School. І я, Артур Буга, розкажу вам, які музичні композиції лунатимуть далі і хто саме їх співатиме. Ну що ж, поїхали!
Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.
І розпочинаємо наш хіт-парад з драйвової пісні у виконанні Іванки Труш та Юрія Ільківа «Не танцюй». Так зветься хіт. Та насправді, як ви її почуєте, точно не зможете стриматись, адже вона така, що ноги й самі почнуть підтанцьовувати. Ну що, заінтригував? Слухаємо на сьомій позиції.
Ну скільки нам говорили, ти подивися на нас, ну. Я все літаю, літаю, роблю знов селфі на згадку. А у нас просто так, що в голові барабани. Бам-бам-барам-бам. А у нас просто так, що в голові барабани. На-на-на-на-на. На всю і тільки спробуй нас дожени. Ми танцюєм, а ти спробуй нас зупини. Ми танцюєм, а ти спробуй заборони. Просто на-на-на-на-на. Не танцюй, це занадто круто, не танцюй, це занадто круто, не танцюй, це занадто круто, не танцюй, це занадто круто. Не танцюй, це занадто круто, не танцюй, це занадто круто, не танцюй, це занадто круто, не танцюй, це занадто круто. Просто не танцюй, дорослий стій і не танцюй, просто. Зробити можеш тихіше, я все одно не залишу. І далі все, як зазвичай, всі модні танці мовчані. А у нас просто так, що в голові барабани. Бам-бам-барам-бам. А у нас просто так, що в голові самі танці. На-на-на-на-на.
На всю і тільки спробуй нас дожени. Ми танцюємо, а ти спробуй нас зупини. Ми танцюємо, а ти спробуй заборони. На-на-на-на. Не танцюй, це занадто круто, не танцюй, це занадто круто. Не танцюй, це занадто круто, не танцюй, це занадто круто. Не танцюй, це занадто круто, не танцюй, це занадто круто. Не танцюй, це занадто круто, не танцюй, це занадто круто. Просто не танцюй, дорослий стій і не танцюй. Просто.
Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.
Тільки раз цвіте любов. От така пісня пролунає просто зараз на шостій сходинці нашого музичного чарту, а заспіває її молодий харизматичний Данило Барашко. Тож слухаємо і насолоджуємось цією музичною композицією.
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте усе зело. Чому ж любов так довго не цвіте? Так довго. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день світе для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Стрімка ріка загубиться в морях, журбу розвіють радощі весни. Минеться все, але любов моя не зронить світу навіть восени, не зронить.
В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день світе для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день світе для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз.
Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.
А п'яту сходинку посідає неймовірна лірична пісня «Soulmate», яку заспіває Марічка Дубова. Так душевно і так чуттєво композиція звучить голосом цієї юної співачки. Впевнений, вам точно сподобається таке виконання, тож слухаємо.
Місяць на небі, зіроньки сяють, по морю тихо човен пливе. О, дівчина пісню співає, а козак чує серденько рве. Пісня та мила, пісня та люба, все про кохання, про любов. Як ми любились та розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Who doesn't long for someone to hold, who knows how to love you without being told? Somebody tell me why I on my own. If there is soulmate for everyone.
Here we are again, circles never end. How do I find the perfect fit? Ви ж мене очі плакать навчили. О, де ж ви навчились водить людей? Who doesn't long for someone to hold, who knows how to love you without being told? Somebody tell me why I on my own. If there is soulmate for everyone. If there is soulmate for everyone. Ой, очі, очі, очі ті дівочі, де ж ви навчилися зводить людей? Who doesn't long for someone to hold, who knows how to love you without being told? Somebody tell me why I on my own. If there is soulmate for everyone. If there is soulmate for everyone. Somebody tell me why I on my own. If there is soulmate for everyone. Де ж ви навчились зводить людей?
Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.
А просто зараз неймовірна Віолетта Цьокан заспіває кавер на пісню «Фентезі». Не знаю, як вам, а мені цікаво слухати, як звучать світові та наші народні пісні українськими юними голосами. І це вже теж не терпиться послухати. Тому не затримуватиму. Цей хіт у нас на четвертій сходинці.
Every man has a place in his heart that is space, and the world can erase his fantasies. Take a ride in the sky on the ship and desire. All your dreams will come true right away. And we will live together until the 12 of never. Our voices will ring forever as one. Every thought is a dream, rushing by in a stream, bringing light to the kingdom of doing. Take a ride in the sky, on the ship and desire. All your dreams will come true right away. Our voices will ring together until the 12 of never. We all will live love forever as one. Come to see victory in a land called fantasy. Love and life for you and me. To behold, to your soul is ecstasy. You will find other kind that has been in search of you. Love and life has brought you to recognize it's your life now in review. And as you stay for the play, fantasy has in store for you. Glowing light will see you through. It's your day, shining day, all your dreams come true. And you see victory in a land called fantasy. Love and life for you and me. To behold, to your soul is ecstasy. You will find other kind that has been in search of you. Many lights has brought you to recognize it's your life now in review.
Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.
У трійці нашого хіт-параду ви почуєте пісню у моєму виконанні «Мама моя». Багато не говоритиму, пропоную послухати, адже вона про найріднішу кожному людину – про маму.
Для всіх її по імені звуть, а для мене вона просто мама. І я знаю, що дні невпинно пливуть, і вже завтра дорослим стану. Скільки сил любові в мене вкладає, вірить, надіється, мріє, чекає, і всім серцем я для неї співаю, бо найрідніших небо посилає. Мамо моя, завжди з тобою я. Мамо моя, завжди з тобою я. Коли радість переповняє рідні очі, скрізь я шукаю, і кожен раз поспішаю до мами, її відчуваю зв'язок між нами, вона розрадить і зрозуміє, з нею так легко літати я вмію і присвячую їй перемоги свої, найрідніші в житті. Воу-воу! Мамо моя, завжди з тобою я. Мамо моя, завжди з тобою я. З тобою я.
Мамо моя, завжди з тобою я. Мамо моя, завжди з тобою я. Мамо моя, завжди з тобою я. Мамо моя, завжди з тобою я. З тобою я.
Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.
Кожен з нас хоча б один раз мріяв, іноді це те, що надихає рухатись вперед і йти до своєї цілі. Саме про те заспівала юна виконавиця Даша Стефанюк. Її пісня так і називається «Мрій». І просто зараз ви почуєте її на другій сходинці.
В твоєму житті так багато різних доріг, у твоїй душі так багато любові й надій. Пам'ятай про усе, що у серці зберіг, свій шлях обирай і мрій, мрій, ти мрій, так як ніхто не вміє. Ти мрій, у сонце своє, що зігріє. Усі дорослі колись були дітьми, але про це забули вони, а ти вір, вір у себе і мрій. У новий день приходить нове життя, обіймає любов, як тепла весна.
Доки хмари на небі малюють світ, свій шлях обирай і мрій, мрій. Ти мрій, так як ніхто не вміє. Ти вір у сонце своє, що зігріє. Усі дорослі колись були дітьми, але про це забули вони, а ти вір, вір у себе і мрій. Ти вір у сонце своє, що зігріє. Усі дорослі колись були дітьми, але про це забули вони, а ти вір, вір у себе і мрій. Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.
І першу сходинку нашого музичного чарту Ukrainian Music Juniors посідають Всеволод і Володар Баран. Дуетне виконання цих хлопців звучить неймовірно. Тож зараз ви почуєте пісню «Цікавий світ» у їхньому виконанні.
Такий цікавий світ, там, де люди паперові. Такий цікавий світ, на хмаринці кольорові. Давай полетимо між зорі, де крихітним здається світ, там хвилі у барвистім морі здіймають нас у той політ. Це світ, в якому ти живеш, в якому любиш ти, йому радій лети. Це світ, в якому ти живеш, в якому любиш Ти йому радій, лети. Такий цікавий світ, там, де такий цікавий світ, я завжди йому радію. Давай полетимо між зорі, де крихітним здається світ, там хвилі у барвистім морі морі мають нас у той політ. Це світ, в якому ти живеш, в якому любиш ти, йому радій, лети. Це світ, в якому ти живеш, в якому любиш ти, йому радій, лети.
Який цікавий світ, ми такі цікаві люди. Всім добрим у привіт, поганих не було й не буде. Ти тянешся уверх, так, ти виростаєш. Багато поглядів на то, на що міняєш. Але яких висот в житті не досягали ми, нам треба в цій душі лишатися
дітьми.
Це світ,
в якому ти живеш, в якому любиш ти, йому радій, лети.
ти живеш,
Це світ, в якому ти живеш, в якому любиш ти, йому радій, лети. І лети. Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.
Ось так звучить наша українська молодь. Ми ж обіцяємо і надалі тішити вас крутими піснями юних зірок. Не забувайте підтримувати їх та не шкодуйте своїх лайків під їхніми кліпами. З вами був проект Teen Chart Ukrainian Music Juniors. Па-па!
Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart. Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.